Спокійно жили, скажімо так, займалися улюбленою справою, але прийшов такий час, мабуть, в той період, коли було розуміння, що прийшов, мабуть, мій час і потрібно йти захищати державу, виконувати завдання. Пройшов комісію і потрапив до лав Національної гвардії України. Служив строкову службу, ще було там 13 років тому. Якоїсь спеціальної військової підготовки не мав. Ну, завжди, скажімо так, був дисциплінованим, займався спортом, працював знову ж таки в сфері там торгівлі, бізнесу, управлінський якийсь процес людьми, колективом. Значить, з 13 років займався спортом, а саме боксом. Приймав участь в обласних, міжукраїнських, всеукраїнських змаганнях, займав призові місця, виконав кандидата в майстри спорту. Після чого, на жаль, вимушена травма, тривалий курс реабілітації, якби не дозволила в подальшому продовжувати заняття. Ну і прийшлося себе шукати, скажімо так, в іншій сфері діяльності. Почав працювати в торгівлі, тобто сфера будівельних матеріалів. Також пройшов, скажімо так, всі рівні, починаючи від торгового представника, потім був супервайзером, керував торговою командою, після чого в моєму підпорядкуванні був відділ оптових продажів, там 42 чоловіки в підпорядкуванні. Ну, якби ця діяльність, скажімо так, і спортивна, і десь вже професійна, трудова, дала можливість загартувати якусь дисципліну, що мені в перспективі допомогло, скажімо так, осягнути всі там моменти військової служби. Дай Бог, переможемо найближчим часом і будемо займатися своєю улюбленою справою, але зараз такий час, мабуть, що потрібно приділити увагу державним завданням. От, приходив підготовку саме по роботі з безпілотниками. Тобто з того часу, як почали вони там масовані, скажімо так, польоти над Україною і обстріли, ми пройшли спеціальну підготовку, навчання. На перших злагодженнях були позитивні оцінки по стрільбі, і, мабуть, саме це підштовхнуло керівництво довірити мені виконання саме цієї задачі, там, ураження повітряних цілей. Особливу увагу під час навчання приділяли саме шахідам, безпілотникам там іранського виробництва. Якби ми більш, скажімо так, спеціалізуємося саме по цій техніці, яка на сьогоднішній день там масовано здійснює обстріли там території нашої держави. Дрони камікадзе, як ми вже знаємо, тобто вони не керуються оператором, тобто їм задається ціль, вони летять там, грубо кажучи, з пункту А в пункт Б, але їхній маршрут може коригуватись там самим різноманітним чином. Специфіка і особливість, яка в них, це те, що вони можуть летіти на дуже низькій відстані, там навіть до 30 метрів. І, відповідно, таким чином нашим постам, нашій протиповітряній обороні дуже важко їх помітити. Вони мають яскраво виражений звук, ось такий громкий мопеду.
Але є можливість відключати даний звук. Тому даний випадок якби ускладнює роботу наших там протиповітряної оборони для того, щоб виявити і вразити ціль. Після проходження спеціальної підготовки ми якби виконуємо завдання протиповітряної оборони, діємо в складі вогневої групи при потребі. Ми готові екіпіруватись і виїхати на позицію буквально там за 1,5 хвилини. Протиповітряна оборона дуже важлива, я вважаю, на сьогоднішній день, тому що ми бачимо, що ворог дуже підлу війну веде, вражає і критичну інфраструктуру, і цивільні об'єкти, військові об'єкти. І війна, скажімо так, 21 століття, вона показує, що от саме такі безпілотні літальні апарати є дуже небезпечними, і нам потрібно готуватись для того, щоб їм ефективно протидіяти.